Потім треба тверезо оцінити наші економічні перспективи і зрозуміти, що коли ми кажемо, коли ми ведемо розмову з вами про енергетику, то без конкурентоспроможної і високоефективної, пам'ятаєте про енергоефективність, високоефективної енергетики і пов'язаних з нею галузей, ми не зможемо відбудувати національну економіку. Подивитися, які а, аспекти з цим пов'язані, да, чи працює той чи інший сценарій розбудови енергетики на національну економіку України,
Ну, да. Буде у нас металургія, чи її не буде взагалі? Да?
чи ми будемо, чи ми будемо фінансувати в гіршому випадку китайських, в кращому випадку данських виробників. Ну, розумієте, це знову ж таки, тут треба бути обережним, бо в нас дуже багато бажаючих одразу побігти, ну і перетворити це, як, ну, розумієте, на якісь там активістські, активістські формати.
Мгм, мгм, мгм.
Про це треба говорити професійно і, і глибоко, да? Тому що а, то, яким чином формуються різні енергетичні мікси в країні, якими засобами ми а, формуємо вже об'єктивно новий фундамент нашого економічного розвитку подальшого, ну, він визначає, в принципі, перспективу і це України, і це окремий потужний фронт, тому що так чи інакше ми бачимо, що а, ворог у нас завзятий, да?